Долучаємо до нашого ефіру наступного гостя Валерій Димов, політолог. Внесе нам, сподіваємось, більше ясності в те, чим же ж вмотивовані можуть бути такі перестановки. Пане Валерію, вітаємо вас.
Добрий день, добрий вечір. Слава Україні, ворогам смерть, союзникам подяка, а зрадникам, корупціонерам і колаборантам тюрми.
Героям слава, в іншому солідарна. Отже, про що нині таке велике перезавантаження і на чому зараз більший акцент? Намагання погасити внутрішню, внутрішній градус напруги внутрішньополітичної після величезного корупційного скандалу, який кинув тінь на багато служб, в тому числі і на ес бе у. Чи все ж таки тут питання якоїсь зовнішньої арени, де потрібно в переговорному процесі бути сильними і тоді, коли закинуть нам якісь і переговорні питання, і тоді, коли будуть закидати нам внутрішні проблеми? Ви в чому бачите таку різку причину кадрових перестановок з нового року?
Ну, для того, щоб нам закидати наші внутрішні проблеми, треба їх мати. Да? А насправді влада з цими корупційними скандалами до того послабила власні позиції, що ми зараз не можемо говорити про роз'єднання внутрішніх і зовнішніх проблем. Зверніть увагу, після корупційного скандалу Зеленський полетів одразу до Макрона, причому не по якихось там дуже важливих рішеннях, а про те, яким чином Україна колись буде купувати Рафалі. Ну, ми маємо розуміти, що на той момент ще не було рішення, чи в нас будуть гроші на е, другий квартал наступного року, а Зеленський говорив з Макроном, якого не буде <laughs> тоді, коли буде е, цей, значить, е, ці Рафали, там, значить, через там десять-п'ятнадцять років, невідомо, чи будуть гроші, точно не буде Зеленського, а, ну, але аби тільки не бути в Україні і е, надавати інформаційні бульбашки. А Умєров взагалі не прилітав, він навіть не був на, не був на а, цьому ер ен бе о, хоча він є секретарем, і відповідно до покладених на нього зобов'язань, він має був організувати цей, а, значить, засідання це ер ен бе о, як секретар ер ен бе о, коли знімали а, з друга Зеленського Міндіча, верніше, коли на нього накладали санкції. Але він полетів дивним чином. Увага, полетів, я не конспіролог, але так воно співпадає. Полетів до Туреччини, потім до Катару, говорив з Фіданом, це міністр закордонних справ, який до того був керівником розвідки Туреччини. Катар, як ми знаємо, впливав на призначення не Кіта Келлога, а саме, наприклад, того самого Віткофа разом з Саудівською Аравією. Ми знаємо, що вони беруть участь в перемовинах, в тому числі щодо грошей, якими хочуть купити так званий справедливий мир в Україні, який є практично путінський, або залежить від путінського погодження, або путінським планом, як ми дізналися. І в той момент, коли Умєров з Катару летить до Флориди, чому він летить до Флориди? В цей момент сюди прилітає Дріскол, який їхав з іншими повноваженнями з іншими питаннями, обговорювати генерал військове питання з ультиматумом, і Трамп висуває таке собі еквівалентне путінському Київ за три дні ультиматум: давайте мені до, значить, мирну угоду, бо це, значить, мій мирний план, хоча всім було зрозуміло, що це план Путіна. Ну, це ж не співпало, це ж однозначно було таким чином.
Пане Валерію,
Так от, повертаючись до відповіді на ваше запитання.
так, як це зараз пов'язано з сьогоденням?
Е, корупційний скандал.
Я так розумію, ви до цього ведете, так?
Ну, звичайно, звичайно, ми переключили увагу, і нам переключили увагу з корупційного скандалу, з абсолютно цих, значить, проросійських двушка до, до, до Росії, значить, Галущенка, який керував з бек-офісу еф ес бешника Деркача, значить, нашою прикриттям нашої енергобезпеки від російських терористичних ударів, які нас примушують до того, щоб ми погоджувалися, я беру за слово лапки, частину громадян на будь-який мир, аби тільки не було цього терору. Все це пов'язано. Ну і зрозуміло, що е, якщо в цих пунктах цього плану, е, путінського плану є вибори, е, і е, Зеленський, значить, став говорити про референдум, зрозуміло, це і прив'язано з тим, щоб е, зберегти владу Зеленського, особисту владу, а шляхом прив'язування себе до авторитетних в суспільстві людей. Бо до того е, вся влада Зеленського була побудована на Єрмаку і на тому, що будь-яка людина, яка має популярність і довіру, вона прибралася з фактично з українського політикуму. От зараз ми говоримо про Малюк, сам написав заяву. Ну а ми ж бачимо роздратованого Зеленського.
От дійсно, пане Валерію, Малюк вибивається. Дозвольте, Малюк вибивається тоді з цієї тенденції прив'язати себе до авторитетних. До нього начебто претензій суспільства і в Володимира Зеленського не було.
Так?
Зараз багато хто обурений після операції «Павутина». За що?
Я, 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 я про це і кажу. Якраз, якраз він не вибивається. Всі популярні люди Зеленському були на заваді, коли там був Єрмак. Єрмак діяв як оце дзеркальце. Зеркаль, світ ми дзеркальця скажи, значить, е, е, дав всю правду там доклади мені, я на світі всі миліший, ну а Єрмак зеркальця у відповідь, ти прекрасний, спору нет, але от я Залужний, от я, значить, Буданов, якого хотіли знімати там одинадцять разів. Ну, е, зрозуміло, що тут е, підпадає і, і, і Малюк. От ніхто не пояснив, чому Залужного знімали, зараз ніхто не пояснює, чому е, знімають Малюка. Е, і насправді це не на користь країні, тому що якщо Драпатий, якщо Редіс е, і, е, значить, Білецький, якщо Мадяр і е, Оболенський, вони проти того, щоб знімали Малюка, це навпаки підкреслює Зеленському те, що він нібито правий, що його треба знімати. Ну не було підстав знімати, навіть відповідно до Конституції Верховна Рада дає згоду і на призначення, на звільнення. Ні, треба було примусити його написати заяву. Після того, як він написав заяву відповідно до покладених під час е, значить, початку е, дії закону про режим воєнного стану, значить, коли нема людини, можна призначити тимчасово, без погодження Верховної Ради, і такого роду операція була проведена. Тому тут насправді е, ситуація, коли Зеленський намагається е, з одного боку, значить, зробити прив'язаними до себе популярних людей, як з Будановим, прив'язати, як він вважає, їх авторитет до свого авторитету. З іншого боку, він, ну, він же позбавляє, наприклад, того самого Буданова такої підтримки всередині того самого ГУР. Да, він призначає іншу людину, до речі, зверніть увагу, не з ГУР, а службу зовнішньої розвідки, яка дивним чином, це Іващенко, зустрічався з Єрмаком, коли той був на броньованому автомобілі, а Єрмак, який сказав, що він пішов, пішов.
Пане Валерію, дозвольте, дозвольте про Буданова та Іващенка окремо. Дозвольте окремо, бо ще хочу закінчити з приводу е, Малюка. Е, давайте, знаєте, на чому поставимо крапочку саме в, в темі ес бе у? Чи пов'язано це напряму е, із обшуками у детективів НАБУ і е, справою Міндічгейту, де про е, Службу безпеки України, ну, з ними е, нібито як прямих конфліктів не було. Але, мовляв, це як силова структура самого президента, це ті люди, які, мовляв, чинили опір розслідуванням Національного антикорупційного бюро. Тут є зв'язок, щоб навіть і тут очиститися від будь-яких закидів, що Офіс президента перешкоджав дії детективів.
Тобто Зеленський, керуючи Єрмаком, наїжджаючи на НАБУ і САП, фактично керуючи операціями, як, значить, наїхати на Магомеда Расулова, на його батька, силами Малюка, тепер хоче покласти відповідальність за цей наїзд на Малюка. Е, Мене це дуже дивує. Мені, знаєте, що це нагадує? Колись, значить, служба, яка, значить, є у нас такий департамент захисту національної державності, проводила дуже велику операцію не на захист національної державності, а на виконання доручення Єрмака. Вони слідкували за групою Бігуса і займалися тим, що на корпоративі знайшли двох операторів, там, перепрошую, з двома косяками. Тобто, певною міру, це ж було доручення Єрмака, а Зеленський казав, Єрмак – це я. Саме таким чином, наприклад, була ситуація з Вагнергейтом, коли потім Безугла сказала, ну, не мав права, значить, припиняти, значить, за нібито дорученням Єрмака цю операцію, там ті-та, ті-та, ті-та людини, які, до речі, також звільнили, тому що Єрмак не має таких повноважень. Тобто було зручно керувати цією системою чи Єрмака. Він ніби не має повноважень, і тому ти, виконуючи доручення Єрмака, значить Зеленського, береш на себе відповідальність за такого роду речі. Тому, якщо поставити крапку, то однозначно зверніть увагу, що Малюк за цей місяць, а коли ці всі були скандали, там, значить, коли була ситуація з а, тим, яким чином там Алі-Баба, яким чином депутати «Слуг народу» отримували гроші, Міндіч, Галущенка, значить, Гринчук, то всі ці, коли всі вони зашкварені, то е, ес бе у е, у вигляді, значить, у особі пана Малюка вони мовчали, тому що ми ж пам'ятаємо і розуміємо, що а, ці доручення щодо наїзду на НАБУ і САП руками ес бе у, вони виконувалися е, практично за дорученням Єрмака, а значить самого Зеленського. Ну, ніхто ж не примушував Зеленського підписувати е, той самий е, закон, ухвалений Верховною Радою, значить, цим О П З Ж, Офіс президента за життя, щодо того, що НАБУ і САП, значить, має нібито там якийсь проросійський вплив.
Угу.
Це було сплановано, так, дійсно, структурами в Ес Бе У, але сплановано, зрозуміло, що в Офісі президента, тому що в нас дійсно є два Ес Бе У.
Тобто,
Одна, значить, мочить ворога, і дійсно тут, значить, пан Малюк є уособленням цих Сі Бебі, уособленням павутиння, цих успішних операцій, але й інша частина Ес Бе У, яка підпорядковувалася, значить, Офісу президента, коли там той самий Шило там працював, або той самий Вітюк, який на корпоративі з крадієм закону Умкою, значить, там фестивалів. А ми маємо розуміти, що хтось займався і такого роду речами. Зрозуміло, що це робили не безкоштовно. А тому зрозуміло, що службі треба наводити лад, але саме з політичною складовою, яка була підпорядкована безпосередньо Офісу президента. От про що я хотів сказати.
чи правильно я вас розумію? Тобто, якщо говорити про фразу «там, де зручно, Єрмак – це я, а там, де було незручно, Малюк – це не я». Приблизно так?
Ну, точно так же і, точно так же і, значить, я знаю, що Чернишов хаби відкриває, але я не знаю, що Галущенко керує країною в бек-офісі Євро, е, значить, Деркача, ФСБшника, а, і Галущенко проживає в, це дуже символічно, керувати країною з бек-офісу Деркача, а, і жити в приміщенні, в якому є, проживав е, практично гауляйтер, е, керівник Януковичського Міністерства закордонних внутрішніх справ, е, значить, Захарченка.
Угу.
Всі це, всі вони цього не бачили. Дуже зручно зрозуміло, що там винний парламент, там, значить, Свириденко, я з нею говорю, а, значить, всі плюшечки мені, я і моя команда, мені дали Петру, те, як він вчора сказав, я посилюю власні позиції, я говорю з Макроном, Еммануелем, так, значить, зверхньо, я, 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 а тут, значить, відповідальність на комусь іншому.
Угу.
Ну, дуже зручна позиція, але точно вона не на користь державі. Але якщо говорити не про крапку, а про знак оклику, гірше, аніж при Єрмаку в країні точно не буде.